Спершу жителі Мислятина ініціативу проявили без проекту Євросоюзу. За власні кошти громада збудувала храм. Тому, коли селу запропонували долучитись до реалізації програми «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» і провести ремонт у дитячому садку, більшість і батьків малечі, яка відвідує заклад, та й просто мешканців Мислятина погодились надати зазначені в проекті 5% власних коштів.
Саме ці проекти, можна так сказати, вселили надію в нашу громаду, в наших односельчан щодо можливості вирішення різних проблем, які виникають в селі.
Після дитсадка настав час школи. Сума 100 гривень не злякала людей і цього разу, тому за менше ніж 2 роки в закладі повністю замінили вікна та двері на більш енергоефективні, тим самим виконавши ще й завдання держави по впровадженні енергозберігаючих технологій.
Погодились зразу, тому що дитина учиться в школі, сам закінчив цю школу, знаю, що треба, діти ходять в школу. Дитячий садок теж учиться, син ходить, син туди.
Зробили ремонт в школі. Ну, стало якось цікавіше ходити в школу, навчатись стало цікавіше.
Нам вдалося замінити вікна на металопластикові і двері, всі вхідні двері на металопластикові теж. І завдяки цьому школа стала краще виглядати і енергозбереження відбулося.
Молоді мами, коли приводили дітей в дитячий садок, вони зрозуміли, що є результат. І з великою охотою відгукнулися на пропозицію реалізувати ще один проект. Це був проект по школі.
Наступного року у Мислятині реалізують ще один проект. Цього разу енергозберігаючі технології з'являться і в дитсадку. Тепловий насос, на придбання і встановлення якого вже готова документація, дозволить закладу повністю відмовитись від газу в осінній та весняний період.
Зараз проект вже в стадії реалізації. У нас розроблено вся відповідна документація, проведено тендер, визначено підрядника, який першим етапом, перший етап у 2013 році буде підготовлено систему опалення, а наступний етап у 2014 році ми вже власне встановимо тепловий насос, будуть просверлені свердловини.
Відповідно до умов проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», жителі населеного пункту фінансують 5% від загальних витрат, 50% коштів надає Євросоюз, а 45% – спонсори або бюджети місцевого рівня. Звісно, коли громада сама проявляє ініціативу, то гроші з району чи області виділяють саме в такі села. А ще люди можуть самостійно контролювати їх освоєння, що фактично повністю унеможливлює зловживання, тим більше, що посадовці в такому випадку майже не беруть участі у цьому процесі.
Ті громади, які будуть показувати активність, ми будемо обов'язково спрямовувати додаткове державне фінансування для їхньої підтримки.
Вже без Європи, а за кошти бюджету та місцевих інвесторів у Мислятині найближчим часом буде і вуличне освітлення. Вулиці облаштовуватимуть ліхтарями поетапно, причому також з використанням енергозберігаючих технологій. Мислятинська ГЕС – одна із 20, які розташовуються вздовж річки Горинь в Ізяславському районі. Тому не використати таке джерело енергії було б принаймні дивно.